Надто дорога.
В чому оплачувати будемо? Алфеїки, магіксіки, нащо їм взагалі магазини? Вони ж можуть самі все. Хоп, все, у мене все з'явилося. Наша їм якась валюта і купувати щось. Вона реально тут чай похудає. <laughs> Зелений чай вона тут з трояндою. Ти як доросла відьма. Ти от дітей по факту налаштовуєш сама проти фей.
Яйця із сюрпризом.
Дарую тобі яйце.
Вов душніла.
І що мені з цим робити? Покличте Фарагонду! Вітаю, друзі! Сьогодні розбираємо третю серію першого сезону мультисеріалу «Вінкс». Тож дівчата пішли на перші уроки, у них починається навчальний процес, починаємо і ми.
Як завжди, мені випала честь відкрити навчальний рік. Отож, для тих, хто мене ще не знає, я професор Візгіз, викладач метаморфоз, або, як я волію казати, мистецтва трансформації вашої зовнішності.
To call it the art
Це мистецтво, яким ви ніколи в житті не скористаєтесь. Дівчата взагалі слухали цей курс, вони жодного разу не скористалися трансформацією. Ну, наприклад, щоб Блум або Стела просто стали Айсі чи Стормі, неважливо, просто щоб надурити якось Трікс і за допомогою цих чарів виманити якусь інформацію. Вони просто ніколи ніким не ставали, не перетворювалися і, можливо, вони, в принципі, забули цей курс. Ну, його в баню, не так вже важливо.
Так, клас.
Це дрібниці. До кінця року ви вмітимете ще краще.
Ні, вони не вмітимуть.
Опануємо просту вправу.
Concentrate.
Зосередьтеся.
Жарти в сторону, опануємо цю вправу. Ну, можливо, ти познайомишся якось зі своїм класом, можливо, ти з'ясуєш, а хто відсутній, ну, просто розкажеш про що курс трошки детальніше. Ну, якось контакт встановити. Що ж ти одразу, перша хвилина, все, не гаємо часу, ми працюємо.
Дивіться в дзеркальце.
Look at yourself
Розглядайте себе.
and think about
І думайте про зміну кольору волосся.
Don't worry, Bloom.
Не засмучуйтеся, Блум.
Не засмучуйтеся, Блум, а ти звідки знаєш, що це Блум? Ну, ви бачилися, грубо кажучи, там, коли дівчата переїжджали, ставили там свої валізи. Ну, ти ж не знайомився. Звідки ти знаєш, що це Блум? І, в принципі, Блум, на що вона розраховувала? Вона просто взяла дзеркало, як звичайна земна дитина, підліток, вона просто взяла дзеркало і така: «Ні, <laughs> магія не сталася».
Супер! Дивися, що вийшло.
Принаймні, що сталося. Це вже прогрес.
Глянь, я не вмійко.
Неправда, треба тільки потренуватися.
Ну чого не вмійко? Ти не те вмійко, але не невмійко. Ну, принаймні це показує те, що Блум реально щось вміє. Вона не надумала, що вона там якась фея, от мене взяли і все. Ну, щось же все-таки вийшло, не те, але щось.
Чому ви тут, в Алфеї?
Я хочу стати справжньою феєю. Успішною, вродливою, сильною, улюбленицею усього світу. А звісно, я хочу нести добро, робити людей щасливими, мирити нещасних закоханих.
Ну, а ось і комплекси, мені здається, пішли. Я хочу там стати улюбленицею всього світу, така вся могутня. Ні, ну це добре, що вона хоче бути феєю могутньою там і все таке, а потім вона така схаменулася: ой, допомагати, я ж там хочу ще якось мирити закоханих. Хоча вона перше, що сказала, це саме бути могутньою і щоб мене всі любили. Мені здається, тут є якийсь комплекс у Стели.
Я теж хочу стати справжньою феєю, але тут я тому, що люблю вчитися.
Вчитися можна де завгодно. Будь-де. Не обов'язково для цього в Алфею. Це мені нагадує на першому курсі, коли питають, чому ви обрали саме наш університет, чому цей факультет, і починається там, кожен розповідає свою історію. І просто Флора: я люблю вчитися, чого у вас? Да не знаю, просто я тут.
I think it's really Hey, what is this? Is this narcissus soup or something?
Yeah, it's got carrots. You can see yourself.
Oh, and the flowers.
Мене не полишає питання. От їх годують. Ні, ну зрозуміло, що є кімнати, тебе годують. Це кимось же ж оплачується. От Блум, на основі чого її взяли? Я от не розумію, воно ж скільки то коштує, напевно, це навчання, це проживання, проїдання і все таке. А тут просто взяли і, типу, безкоштовно, будь ласочка.
Як і заведено в школах магії, сьогодні відбудеться щорічний бал на честь нових учнів. Вихованки Алфеї Академії спеціалістів «Червоний фонтан» зберуться тут, у нашому палаці, для проведення церемонії обміну привітальними подарунками.
Треба поставити просто їх стоп-кадр. Що з їхніми обличчями? От дівчинка в рожевій спідниці, мені здається, вона аж перелякана. Хоча б просто будьте здивовані, чого ж це отак дивитися.
Класно.
Тиша в їдальні, говорить ваша директриса міс Фарагонда.
Я додам лише одне. Закликаю всіх напружити фантазію і перетворити це приміщення на бальний зал.
Муза, та прожуй же, що ж це? Сидить така з цим хлібом. Боже, як мені подобалася оця башта, о, пропрацьована, профарбована. Вона мені так навіює цей вампірський вайб такий. Вони, мені здається, дуже класно попрацювали над цією баштою. Вона прям така магічна, вона навіює оцей атмосферу відьом. Ну, дуже вона мені подобається, вона така загадкова. Тут ви взагалі не зрозуміло, як тут вони спускаються цими всіма сходами. Тут, мені здається, взагалі нелогічно побудовано, але ну це ж відьми.
Мої відьмочки, я зібрала вас тут, щоб повідомити прикрі новини. Сьогодні феї влаштовують бал, куди відьом Хмарної башти не запрошено.
Вона шикарно намальована, ну чисто на мою думку, вони от реально зробили з неї таку от чорну відьму. Хоча по факту вона якась зелена у них. <laughs> Ну, в тому той прикол, що вона і начебто як гарна, і видно, що вона відьма, тобто вони зробили її в темних кольорах, і у неї така зачіска, ну, який трошки дивно, як вона її там робить, у цю башту, ну, все ж таки, хмарна башта і, відповідна, зачіска теж башта. Я не хочу назвати її тролем, але мені здається, що щось тролеподібне, тому що вона трошки, трошки так зеленувата.
Хай заплатять за це. Закликаю вас придумати, як зіпсувати їм вечір. Чекаю на ваші пропозиції. Переможе найкраща. Хай виграє найпідступніша.
Влаштуємо феям темну, чи що? От відьма, я така погано, ха-ха-ха, там, <laughs> щоб у вас там торт підгорів. Гріффін та Фарагонда, вони були в одній команді світла. У даному випадку вони програли, напевно, що, бо доміно, все, його нема. Ну, значить, у них непогані ж стосунки. Що це взагалі за підліткові такі методи? Ти як доросла відьма, ти от дітей по факту налаштовуєш сама проти фей, і ти кажеш, давай на них нападемо. Мені здається, це дуже недоросла позиція і не дуже нормальна, і, в принципі, навіщо так робити? Якщо вони вас образили, хай заплатять за це. Можливо, ти як доросла відьма, яка, ну, має вихід на Фарагонду, можливо, ти просто зателефонуєш їй там, чи що у вас там, які прилади, і якби обговориш це питання. Ну, явно не те, що ти приходиш до дітей, фактично, скільки їм там 16 років, і кажеш, давайте на них будемо нападати, а ви там заодно покажете мені, що ви навчилися на уроках. А мені здається, це нормальні стосунки, навіть якщо ви з різних каст. Тобто вона фея, ти відьма. Фарагонда не права в тому, що вона не запросила цих відьом, і, можливо, не вперше, тому вони так і ставляться до фей, а Гріффін якби і дозволяє це робити. Ставтеся погано, ми ще й нападемо на них, все буде зашибісь, <laughs> буде вечірка. Можливо, у них якийсь конфлікт був, я не в курсах, <laughs> ну конфлікту не було, тут не показано. Але, можливо, там за кадром, да, це якось сталося без нас.
Бов душнила. You know who is душнила? Баскал, yeah?
То як? Що скажете?
Розкішна.
І не дешева. Але повірте, вона так і кликала з вітрини. Купи мене, купи.
От, до речі, нащо їм взагалі магазини? Вони ж можуть самі все, хоп, все, у мене все з'явилося. Наші магазини, наша їм якась валюта і купувати щось взагалі.
Я чула, хлопці з червоного фонтана симпатичні.
Хлопці, а мені байдуже.
Навіщо ж ти вбралася як примадонна?
Це тут ні до чого. Треба відповідати рівню церемонії.
Дуже правильна відповідь. Що значить, навіщо ти вбралася? Ну, це вечірка, їй хочеться просто виглядати гарно для себе. Мені здається, тут таке питання дуже актуальне. Ну, якщо вона прийде в піжамі, мені здається, це буде недоречно, і так як це підлітки, вони можуть, ну, висміювати там її якось, і їй буде не дуже приємно, це не буде дуже там гарно.
Тому, можливо, вона так і одягнулася і правильно сказала, що це відповідає цій події. І тут не обов'язково прям одягатися заради якихось невідомих їй <laughs> хлопчиків.
Мене пустять у такому одязі.
Блум!
У тебе немає сукні? Нічого. Рішення завжди знайдеться. А в нашому разі це шопінг.
Як вам ця? Надто дорога.
В чому оплачувати будемо? <laughs> Що там за алфеїки, магіксіки? Яка валюта взагалі? І звідки, власне, у Блум гроші, щоб розплачуватися в Магіксі? О, питання.
Я заплачу.
Ні, Стело, вона може образитися.
Нічого.
Еврика! Розпродаж!
Як взагалі оцей ворот стоїть? На чому він там стоїть? І він мені трошечки нагадує, знаєте, як у тваринок, коли їм вішають оці от штуки, може, я зараз покажу фото, щоб вони чухали там певні свої місця. Прикольно, вони показують, що от яка стихія, якій феї належить. Кожна в своєму кольорі, властивому їй, і я бачу тут Текна також така вона, як, я не хочу сказати, в проводах, ну, щось схоже на технологічний якийсь костюм. Дуже продумано, мені дуже подобається. Я раніше не помічала такі речі, а зараз мені прям заходить. Флора, вона реально тут чай похудай. <laughs> Ні, я б сказала, зелений чай вона тут з трояндою.
Я отримала багато пропозицій, але ваша найогидніша, найбридкіша і наймерзенніша. Іншими словами, вона найкраща. Молодці, дівчата. Будь ласка, не розчаруйте мене.
Ми втілимо свій план.
Вас заколисуватимуть ридання фей.
Давайте, нагадьте там від душі, <laughs> щоб я вам пишалась. Я там минулої серії казала, що поговорив Фарагонда із Гріффін, щоб ці конфлікти якісь, ну, мінімізувати або взагалі прибрати саме феї відьом з Хмарної башти. А вона сама їх відправляє.
Бал от-от почнеться, а мені ще треба підшити сукню. Кіко, ти маєш допомогти.
Вдінь ниточку в іголочку, будь ласка, Кіко.
Сукня надто довга. Ножиці, ножиці, ножиці. Кіко, навряд чи щось вийде.
Сукня, до речі, і так гарна. От вона лежить, вона мені, в принципі, подобається. Може, їй там хочеться трошки коротше, але вона і так гарна. Можна було там не робити нічого. Тобто Блум вже вміє щось робити, не тільки там з переляку, коли щось там відстрілює у неї з долоні, а вона ще й реально вміє щось там вже робити.
Я запізнююся. Що?
Ти ще й гориш, не тільки запізнюєшся. Блум, ти тільки один день там живеш, вже хату спалила.
Катастрофа! Якби ж у мене були ножиці.
Або Лейла <laughs> в першому сезоні, вона б тобі там водою помогла б.
Вхід в Алфею попереду. Ми майже на місці. Ніяк не можу знайти ножиці. Гляну в комірчині. Знайомі голоси.
Як вони тебе не почули, ще й з цим ліхтариком, от буквально за одну сходинку.
Певно, тут подарунки.
Цікаво, що ці простаки подарують феям.
Ми скористаємося ними, щоб улаштувати безлад і посіяти паніку. Це дасть шанс добратися до персня. Давай, Дарсі.
От вчепилися до цього персня, от що. Ну, хоча от я от зараз думаю, якби Стела сказала би, напевно, про цю проблему своєму батькові королю, він, звичайно, не фея, ну може щось там зробив би. <laughs> Це був би міжпланетний конфлікт. Три якихось дівчинки, вони полюють за джерелом сили солярії. Ну, я так думаю, що воно дуже важливо для них. А що, не можна це якось зупинити на міжпланетному рівні? Мені здається, це можна було б вирішити і не ховати. Ну, це реально полювання просто за цим перснем. А хто вони, Трікс? Ну, хто це для короля?
Та Стелла!
Чудово, тепер відомо, де він. Давай, Стормі, твоя черга.
Нарешті! Яйця.
Який примітив. Час готувати наш сюрприз. Ці подарунки стануть яйцями щурозміїв.
Які вилупляться від дотику фей. І налякають усіх до смерті.
А от реально, вони хотіли подарувати їм яйця? <laughs> А що з ними робити, з цими яйцями? Ну навіть якби там вилупились, ну хто там планувався, що з ними робити? Дарую тобі яйце. І що мені з цим робити? Це, знаєте, мені здається, коли вони вирішили, що будемо дарувати феям. Що будемо дарувати? Квіти, ну банально, хоча краще б уже квіти, ніж там яйця ці. І хтось, напевно, це вигадав, давайте подаруємо яйця якихось там звіряток.
Чесно, все таки було.
От такий причесончик.
Он де вони. Пробач.
Блум, усе гаразд?
Так, звісно.
Я радий тебе бачити.
Я тебе теж, але я вже біжу.
Так швидко?
Small talk. <laughs> Дуже швидко поговорили і вистачить вам. Я радий бачити, я теж, давай, все, не відволікай мене. Ну, принаймні тут видно вже якусь першу симпатію, мені здається. І першим, напевно, ну не хочу говорити прям закохався, але звернув увагу на Блум саме Скай. Ось, зафіксуємо це.
Відьми тут.
Що ти таке кажеш?
Айсі, Дарсі і Стормі зачаклували подарунки спеціалістів. Я чула, як вони говорили про щурозміїв.
Для сюжету зрозуміло, що вона там побачила, побігла до дівчат, все, у нас там перша місія зараз буде, ми будемо махач там з відьмами, все таке. Але тобі потрібно було в реальному житті, да, очима дорослої ми зараз розмірковуємо, тобі просто потрібно було піти до Фарагонди. Ну, не знаєш, де Фарагонда, хоч хтось з дорослих має бути, <laughs> розкажи їм. Ну, як мінімум, вони зможуть впоратися з цими яйцями, що там збиралося, щось там щуро, хтось там <laughs> мав вилупитися, ну, хоча б так вже розібралися. А це як мінімум. А як максимум взагалі побачити, де ці відьми, і, власне, влаштувати скандал, що це за відьми, що це за приколи. Гріффін!
Щурозмії? Зараз гляну в базі. Щурозмій. Болотна істота родини Огиднус. Їсть жаб.
Дякую, Техно. Ми зрозуміли.
Щурозмій? Огиднус!
Це для вас. Сподіваємося, сподобається.
Яйця із сюрпризом.
Так, із дуже милим щурозмієм.
Треба якнайшвидше зняти чари. Руки, формуймо коло. Повторюйте за мною. Не допустим свари, злі розвієм чари.
Не допустим свари, злі розвієм чари.
Не допустим свари, злі розвієм чари.
Ефект вау стався, звичайно, але що ви подарували? Все, нема. <laughs> Оце так подарунок, дарую тобі повітря. Ми бачимо, що Стела вже прокачана, тобто вона вже знає магічні закляття, от вона ж якось допетрила, така хопа, все, не допустимо чари. І одразу це пішло на оцей сундук. Що вона робить в Алфеї? Вона вже все вміє.
Сподіваюся, яйце принесе тобі удачу.
Знав би ти, що там яйце могло принести, ти б так не давав це.
Не можу повірити, закляття не спрацювало.
Вони сидять в кущах. Ну, звичайно, вони могли щось там начаклувати, якусь проекцію і дивитися, ну, спостерігати, що там взагалі відбувається у залі. Але якщо, наприклад, вони цього не зробили, вони ж просто сидять в кущах. Як вони це відслідковують?
Стелина шкатулка. Стій! Треба її зупинити. Ти куди? Повернись!
От хоч раз спрацювало оце, ти куди? Повернись. А, хорошо, повернусь.
Стелин перстень. Він віддаляється. Маленька міс Проноза. Пхає носа у чужі справи. Складна ситуація.
Вона мені нагадала Джекі Чана. Bad day, bad day. <laughs> Що робить? Ну, насправді, я не хочу сказати, що це спрацювало би, але принаймні можна було би не ну, впускати цей перстень, просто підняти там і бігти вже куди біжиться.
Бідолашна, відьми загнали її у кут.
А ви раз бачите таку ситуацію, покличте Фарагонду!
У Блум проблеми.
Дівчата, час презентувати подарунки. Приєднуйтеся до решти.
Вона сама вас знайшла. Та скажіть же, та скажіть же їй вже. Що ж це, ну, чому ви це приховуєте? Це не ваша провина. Просто скажіть їй, вона їх розгонить вже.
Уже тремтиш, шмаркачко?
А що це було? Для чого? Типу, поле бою тут? Боже, який смішний <laughs> стоп-кадр. Айсі така.
Прощавай, феє.
Ні! Я фея! Я не здамся! Я упораюся!
Це щось з розряду «Ватра ніколи не переможе! Ніколи!» <laughs> Так і тут спрацювало. Мені здається, що той випадок, який я згадала, що цей випадок – це просто прояв її внутрішньої сили. Тобто вона повірила в себе і магія спрацювала, вона <laughs> пішла перевтілюватися. Зараз я повернусь. Не йди, Айсі.
Запаморочення. Що відбувається? Придумала!
Айсберг. Ну от, перстень у нас.
Мало не попалася.
Блум, Блум, боже, ти ціла.
Ой, як ви вчасно! Вже перстень давним-давно пішов, і Блум ледь не вбили. А так дуже ви вчасно.
Треба поквапитися. Надріз тут. Останній штрих.
Завжди смішили оці всі сцени, там, де головна героїня виходить, і всі прямо так пошикувалися і дивляться на неї. Вау, боже, яка сукня! Ми ніколи таку не бачили. Вон стоїть дівчинка, ну, не в такій самій, але, в принципі, дуже симпатичній там сукні. Та будь-яка тут стоїть в симпатичній сукні.
Ти так і не сказала, що зробила з яйцем.
Усе просто. Доки ти вдягалася, я трішки почаклувала, щоб поміняти місцями яйце і перстень, який зараз у безпечному місці. Так, Стело? Так.
Уявляю, що буде, як Айсі відкриє мушлю, а їй в обличчя вилетить зграя метеликів замість персня, який вона так хотіла отримати.
Усе буде не зовсім так. Так, що це? Може, перстень усередині? Там точно щось є. Я чую якийсь звук.
Що це?
Мамцю! Любить мамцю! Яка гидота!
Ну це качка, чо це гидота? Нормальна качка. Тим більше він з такою любов'ю до неї одразу поставився. Чого це він огидний? Ну, дуже його шкода, тому що він такий, ну класний, звичайно, качка, такий улюбленець, як кіт, тільки качка. <laughs> Власне, в чому проблема? Він тягнувся до Айсі, він хотів, щоб вона його там любила, а тут Айсі така постійно його якось відкидала. Мені здається, це дуже жорстоко.
Привіт.
Може, потанцюємо?
Давай.
Ну, хоч не став там грати очима одразу, давай потанцюємо. Ну давай.
Ти ж тепер не втечеш.
Ні, обіцяю.
Це була третя серія подій, тут було небагато, один нещасний бал, <laughs> а зате який. Принаймні ми починаємо бачити вже перші пари, це у нас Скай і Блум, це Брендон і Стела, тому що тут відчувається симпатія. До речі, перші тут саме симпатизують хлопці, тобто Брендон подарував оце яйце Стелі, а Скай запросив танцювати Блум. Дуже важливий момент те, що Блум нарешті стала вже перевтіленою феєю, ну а Трікс не отримали свій перстень і пішли з качкою додому. Якщо сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, і також пишіть, на які серіали чи мультфільми хочете бачити огляди. Всім дякую, <laughs> до побачення!